Ну, сьогодні в нас особливий вечір, тому що в нас сьогодні відповідальний фінал нашого півторарічного конкурсу. Друзі, ми півтора роки з вами у найскладніші часи для нашої країни проводимо цей конкурс. І він не випадково має назву «Вино перемоги». Бо ми віримо в цю перемогу, що можемо, робимо для цієї перемоги. І перш за все завдячуємо нашим воїнам, які зараз нас захищають. У нас є чудова нагода привітати їх через їх жінок. І я дуже вас прошу, я зараз оголошу, хто в нас є жінка воїна. Ну, по-перше, наша давня товаришка Олена Шушпанова, дружина Олександра Шушпанова, не тільки товаришка, а й партнерка. І, до речі, може не всі знають, але всі мають знати, що зараз саме вона берегиня дегустаційної лямпи. Так?
Так, яку Олександр відкрив.
І по всім питанням, будь ласка, до неї. Вони теж регулярно проводять дегустації, і я сподіваюся, що вони теж п'ють вино перемоги. Так?
Звісно.
Олександру, наше велике вітання від серця.
Так. Була буквально 2 дні тому повернулася від нього. Багато хто з вас його знає, вас він знає, передавав величезний привіт, сказав обрати найкраще вино, і коли він приїде у відпустку, він його буде пити.
О, зробимо. Друзі, перший раз до нас прийшла чудова людина Ірина Кудріна. Її чоловік, вибачайте, Галина Кудріна, її чоловік теж зараз на фронті. Ми вас вітаємо, дякуємо вам сердечно. Ну і людина, мабуть, всім добре відома, бо хто ж не знає з одеситів європейську сироварню, так? Європейську сироварню сьогодні репрезентує наша давня товаришка, партнерка. Кожного разу, коли ми робимо ось такі чудові дегустації, ми звертаємося особисто до неї, бо її чоловік теж зараз на фронті. Наталя, вітаємо тебе. Ростику, наші найкращі побажання. Все, що ми тримаємо в душі, коли ми звертаємося до Бога, ми це кажемо нашим захисникам. Хай щастить, хай Бог береже.